Добрий день. Ми з України. У нас сьогодні дуже погана погода, дуже. Такий дощ був 2 дні. У нас сьогодні 17 березня. Вчора, сьогодні був дощ, оце тільки, бачите, калюжі. Тільки перестав дощ і вийшло сонечко. Це я прям так вийшла на город, і сонечко вийшло, представляєте? Ось ще мокро, бачите? Полуничка мокро блистить. Полуничка повідходила, не знаю, цієї ночі обіцяють морози. Короче, морози будуть 3 ночі підряд. Оце прийшла на город, подивіться, що в мене тут є. Зараз підемо в теплиці, там позакриваю все. Хоча таке сонечко, не хочеться і закривати. Дивіться, який конденсат. Оце да. Там, мабуть, геть нічого не видно в тій теплиці. Вона вся в конденсаті. Так. Беру мисочку, бо я хочу настьобати зелені. Ой! Гляньте, яка м'ятка. Вже от така. Так, все, йдемо в теплицю. Так, ну все тут добре. Зараз ну, треба закривати, я не знаю, тільки сонечко вийшло. Чи ще прийдеться ходити, потім закривати. Ну що це? Горох просто ломанувся, я не знаю. Класний горох. Я просто в шоці. Він здоровенний став, він просто ломанувся в рості. Це, ну, салатики теж непогано. От, зараз покажу вам редисочку. А редисочка, бодіамчик вже доганяє отелку. Ну, дивіться, бачите. Ну, не зовсім, звісно, ну, он, бачите. Ну, видно, це бодіам, це отела. Отака штука. Ну, красиво. Отелка вже листочок дає. Вона прям, прям, прям молодець. Молодець. Не знаю, що це робити. Накрию, наверное, та й все. Ну, горох просто бомба. Я прям довольна, він крутий. От такі діла. Так, дивіться, як бджілка готується до морозів. Тут все накрила, редиску накрила. Ось цю, господи, скажіть, я скажу. Коротше, зелень накрила. Так, йдемо в наступну. Ага, ще й не йдемо. Двері ось так от я завішала.
Щоб не дуло. Все. Ви представляєте, зайшла закривати теплиці, і сонце вилізло. І ще пече так жорстко. <laughs> Просто. Теплиця, ну. Видно, не видно. 28, ну, коротше, почти 30. Ой-ой-ой. Не знаю. Буде в мене час забігти, закрити це все. Прям не знаю. Ладно, тут оставляю, тому що, ну, така температура. Зараз підожду, може, воно зараз сонце зайде та й все. Ну, зараз припікає, я не можу закрити, представляєте? Так, надрала зелені собі, дивіться. Та ти що? Краса, краса. От. І зараз так само закрию двері. Зараз закрию, покажу. І ось, будь ласка, якось так. Трошки затулила. Нормально. Головне, щоб дуже не дуло. Я думаю, так. І там закрито. Все. Ну, ще, походу, прийдеться приходити закривати, тому що, ну, буде дуже душно, якщо я ще закрию. Жарко. Добрий ранок. Ми з України. Значить, я на городі. Після дві ночі в нас були морози. А цією ночі у нас був мороз мінус 4 десь, мінус 5, напевно. Ну, трошки є, бачите, трошки прихватилася полуничка. Але, ну, слава Богу, не дуже сильно. Воно відходить. Я думаю, все буде добре. От. Зараз підемо перевіримо, що там в теплицях. У нас був вітер такий скажений, що це просто. Сьогодні тиша. Але був такий вітер, такий вітер. У мене вони двері всі в теплицях позагибало воно. Ось, бачите? Зараз буду відкривати, дивитися, що там. Подивимося. Так, ну що я вам скажу, в теплиці жарко. Трішечки горох покрутила, він сухий, треба поливати, сьогодні буду поливати. От, редиска норма. Так, салат, в принципі, норма. Стоїть, бачите, який красавчик стоїть. Так, капуста. Ну, капуста в шоці, звісно, цих температур, але, в принципі, норма. Так, ну, все тут добре. Редисочка гарнюня. Пішла в ріст.
Йдемо в іншу теплицю, перевіряємо там. Так, ну що, є трошки випади в цій теплиці. Ці нормально, а цю приморозило. Показую горох. Ось дивіться. Померз трошки горох. Не знаю, мені здається, він не відійде. Ось бачите, що робиться. Не весь. Від отсюда цей край. Тільки трошки прихватило. Якось так. Салат, все в нормі. Прихватило горох і трішки прихватило редиску. Зараз тут подивлюся. Ну, тут більш-менш ось один щось трошки постраждав. А так, в принципі, я дивлюся, що тут теж нічого. Нормально. Редисочка ось тут нормально. Вже збирається, вона вже повинна в'язати мені редисину. А ось тут, ось цей край, трошки, бачите, покрутило, покрутило. Ну, я надію, що на врожаї це ніяк не скажеться. Так. Трошки є, трошки прихватило. Ну, шпинат красавчик, йому все одно. Салатик теж, навіть той, що я маленький пересадила, він в нормі. От горох трохи, ну я поки чіпати його не буду, подивимося, нехай відходить. Температура 25 градусів в теплиці зараз, то дуже добре, так що нехай. Поки йду займатися справами, потім повернусь, подивлюсь, що воно робиться. Сьогодні пролю, напевно, горох антистресантами, трошки його приведу. І в цій, і в тій теплиці, ну, подивимося. Якщо що, на випади в мене трохи є, я попересаджую. Такі справи. Добрий вечір. Ми з України. Значить, отаке мені надумалося посадити салат в цій теплиці. Зайшла я в теплицю, коротше, тут тепло, вон 20 градусів, тому прийшло таке рішення і висадила я салат. От. Що в мене тут? Біла роса, по-моєму, так, да? Вот. І трішечки червоного.
Забула, як його, коротше. От, раз, два, три, чотири, шість штук, шість. Червоного, а то весь зелений такий кущиками такими. От, голівкою. Значить. Зараз швидко пролью, біжу за водою, бо в мене ще роботи <clears throat> не початий край, да? От, салат висаджений. В цій теплиці вже все. Накривати я її не буду, нехай розвивається. Таких прям морозів нас не обіцяють уже. Десь 0 градусів, якщо буде, може мінус 1 ночі, то це норма. От, тому ось так. Залишаю так. Зараз пролью і все. Ось так. А ще оставшийся салат я висаджу разом з цибулею в ту теплицю, де цибуля. Там з однієї сторони буде цибуля, з другої буде салат. Там ще в мене ромен залишився, і оце ж червоний ще. Ну, то ми підемо туди. Ще в мене є. Ой, та що таке, айсберг. Але треба оце мені цей горох пристроїть. А я хочу пристроїти, я чекаю, ну, випадів начебто немає. В тій теплиці з горохом вже більш-менш нормальна ситуація. Подивлюся, ну, мені кажеться, з ним буде все норма. Тому цей горох я висаджу на вулицю ось туди. Ну, а щоб його висадити на вулицю, треба ще, ну, пару днів. От пару днів чекаю, досаджу тут айсберг, от, горох на вулицю. І в цибулевій теплиці досажу там салат. Отак. Ну, зараз ситуація начебто непогана. Все, все гарненько пролила. Редисочку, і салатик, і тут, і там. Все пролито. Значить, гороху дала мегафол, антистресант. Так, салатик полила стартером і Black Magic. Ось так. От такі роботи сьогодні зроблені.